Вітаю! Не всі події потрапляють до історичних наукових статей, але від того вони не продовжують менше цікавити громадськість. І одне із таких питань – це, власне, куди поділися 50 тонн херсонського золота у 1919 році. Отже, сьогодні у нас передріздвяний детектив, місце події Херсон, рік 1919 і основна інтрига – хто забрав херсонське золото. Для початку відповідь на питання, звідки в Херсоні стільки золота, чому воно зберігалося в банках, то скажу, що в Російській імперії на початок Першої світової війни зберігалося близько 1300 тонн золота. Звичайно, якусь частину вона витратила на ведення своєї імперіалістичної війни, але золоті запаси у губернських містах були досить великі. Херсонська губернія, відома своєю хлібною торгівлею, зберігала в себе ці золоті запаси і, звичайно, вони мали витрачатися на забезпечення губернії. Це не була там зарплата, це були вклади. Це, власне, та була гарантія, що Херсон буде продовжувати існувати як губернський центр, що там буде функціонувати міська влада, як вона функціонувала до 1919 року. Але ситуація в Херсоні на той момент суттєво змінилася. І у листопаді, після того, як війська Антанти висадилися на півдні України, вона загострилася внаслідок протистояння Директорії та добровольчої армії Денікіна. Французи, ну, скажімо так, трохи нещиро дивувалися, як же так, хіба не можна домовитися між собою в той момент, коли вам загрожують більшовики, загрожує Червона армія. Але це було, знаєте, дуже-дуже нещиро, тому що Франція насправді, представляючи Антанту, вона підтримувала Доброармію Денікіна через те, що Російська імперія уже на той момент, та, що не існувала, вона була основною її союзницею. І Доброармія Денікіна, на думку французького уряду, представляла інтереси Франції. А відповідно Симон Петлюра і директорія УНР такого інтересу не представляла. Зато у директорії УНР була армія, і поки Петлюра не втратив Київ, вони досить доводилося з ними рахуватися. Що було на той момент?
На той момент директорія і війська директорії були в Херсоні, але з лівого берега наступали уже добровольчі війська, вони підійшли вже до Олешок, і до втручання, власне, французької ескадри загрожувало це все зіткненням у Херсоні. Але 9 січня 1919 року англійський міноносець «Гідра» ввійшов у гирло Дніпро і, власне, директорія УНР закріпилася в Херсоні і заволоділа Олешками. Незважаючи на те, на лівобережжі продовжувалися сутички між українськими військами та, власне, Білою гвардією. Аж 24 січня 1919 року до Херсонського порту прибув англійський міноносець «Бріск» із представниками французького командування, які повідомили, що незабаром у Херсоні висадиться французько-грецький десант. Переговори між Антантою та Директорією велися з перемінним успіхом, і південь України перейшов під контроль союзників Директорії добровольчої армії Денікіна, які були не раді. Вона викликала найбільший опір населення, тому що вона начебто виступала проти більшовиків, але не бачила особливої різниці між усіма партіями лівого напрямку і, власне, до них вона зараховувала все місцеве населення. Хто не був військовий, для військ директорії був таким, знаєте, розходним матеріалом, дуже схоже на, власне, політику сучасної російської окупаційної влади. Але доводилося рахуватися із військами УНР, і 28 січня 1919 року командирові англійського міноносця Нерейд Вайду навіть довелося гарантувати, що основною метою союзних військ буде підтримання законного порядку та ніяких сил доброармії з нами немає, як він запевняв. І 30 січня 1919 року висадився десант. Це трохи нормалізувало життя у місті, повернули його, знаєте, до такого дореволюційного стану спокою. І, власне, та невеличка кількість більшовицьких партій, представників більшовицьких партій в Херсоні, вона зробила те, що вона мала зробити, спокійно розійшлася по своїм хатам. На той момент у Херсоні працювала місцева влада, вона витримала 17-й рік, 18-й, і ось на початку 19-го року Вона продовжувала функціонувати. На той момент міським головою був Бонч Осмоловський, відомий херсонський лікар. Він був за своїми політичними переконаннями кадетом, конституційним демократом. При ньому працювали члени управи. Ми не знаємо точно, до яких вони політичних партій належали. Ми знаємо, що Шендерович відносився до більшовиків. Наприклад, гласні Сазонов, Ніколаєв, Розенталь були соціал-демократи групи Лазовського. Також досить таки велику групу складали есери, і бачимо, що дуже багато політичних партій представляли, скажімо так, строкаті погляди Херсонської міської думи, але це не заважало наводити порядок у місті і, скажімо так, тримати деякий час ілюзію спокою. Поступово велику роль у зустрічі з військами Антанти почав грати британський королівський віце-консул у Херсоні Едвін Каруано. Він був посередником між місією союзників та міською владою. І потім він зіграє свою роль, власне, у історії з золотом. У міському гарнізоні планувалося розмістити 250 французів і греків. На жаль, найбільшу неприязнь у місті викликали саме греки, незважаючи на те, що у Херсоні була своя грецька громада. Але якщо ми поглянемо на ті методи громадського миротворення, які застосовували учасники місії, це були утиски, грабунки, можна сказати, що відносини не задалися з самого початку. От, і в першу чергу, на що звернули увагу члени місії Антанти, це на золото. Золото, яке наче чекало їх. Ми знаємо, що 50 тонн золота – це досить велика вага. От, воно зберігалося в Херсоні у відділенні Державного банку. І ми не знаємо, коли точно його почали вантажити, але це точно не було під час відступу місії Антанти із Херсона, тому що перекинути таку величезну кількість золота одразу неможливо.
Так що місія Антанти, можливо, і полягала в вивезенні цього золота із Херсона, оскільки на той момент наше місто не грало великої ролі. Але слухи про херсонське золото, мабуть, поширювалися. І незважаючи на те, що місія Антанти мала, так би мовити, умиротворити суспільство і тримати порядок, ніхто вже не міг зупинити ті деструктивні процеси, які відбувалися навколо. Чому місія Антанти не досягла свого результату? Чому, зрештою, французи відступили? Справа в тому, що, як стверджують французькі дослідники, французькі моряки, вони втомилися, вони довго воювали, довго тривала Перша світова війна. Але якщо ми подивимося на ситуацію зблизька, так, серед французьких моряків досить активно велася в Одесі більшовицька агітація, і навіть у матеріалах архівів Франції збереглися документи про те, що декілька французьких матросів були засуджено, а один навіть страчений за те, що піддався агітації більшовиків. Але якщо ми подивимося на ті події, що розгорталися далі, ні, французи не були стомленими, але вони бажали, особливо французькі соціалісти, більшовики, боротися за владу безпосередньо у Франції, але не на півдні України. І, звичайно, це відчувалося, тому ця військова присутність, вона була неефективною, тому що неможливо бути немотивованими для того, щоб вести такі дуже активні військові дії. Критичним моментом, який вирішив долю Херсона, це, власне, було залишення військами директорії Києва. І це було, скажімо так, удар взагалі по директорії, і, власне, вже французьке командування і в Одесі, і в Херсоні, воно не приховувало намірів надавати підтримку саме денікінцям. Влада була такою підозрілою, шукали більшовицький слід у подіях і, власне, налаштували населення місцеве проти себе. В цей час відбувається ще одна дуже цікава авантюра, яка наближає нас, власне, до драматичних подій.
Відомий херсонський атаман Григор'єв в цей час вступає у таємний зговір з Антоновим Овсієнком, командувачем Червоної армії. Ми не знаємо достеменно, хто був між ними зв'язним, чому Григор'єв вирішив покинути війська директорії УНР і приєднатися до Антонова Овсієнка, але на той момент вони заключили союз і разом виступили на Херсон. Потім Антонова Овсієнка згадають оцей зв'язок із Григор'євим, і це стане одним із пунктів його звинувачення і причиною його загибелі під час сталінських репресій у 1937-38 роках. Але ми знаємо, що Григор'єв на той момент, до того моменту не доживе, він буквально влітку 19-го року був убитий при зустрічі з Нестором Махно. Але на той момент він був дуже успішним атаманом і на чолі військ Червоної армії він пішов на штурм, власне, Херсона. Що відбувалося у той момент в Херсоні? Це було 4 березня 1919 року. Війська Григор'єва зайняли околиці Херсона, вони зайняли залізничне депо, а потім станцію. І їм чинили опір війська союзників та Українська революційна армія. І тут трапилось жахливе. Оскільки французькі і англійські війська стояли на рейді, вони подумали, що місто повстало проти них, міська влада повстала проти них, і незважаючи на те, що Григор'єв прибув на своєму панцернику і почав обстрілювати порт, вони вирішили, що це повстання було у місті. Це абсолютно зовсім не дивує, зважаючи на те, що від початку союзники відрізнялися такою великою підозрілістю до місцевого населення, вони йому не довіряли. Добра армія, вона взагалі, це війська сформовані на території Росії, вони вважали все населення України чужими і не чекали від них нічого доброго. І Внаслідок того грецькі війська захопили заручників, це були звичайні пересічні жителі Забалки, вони зігнали їх на територію порта, і при відступі вони відкрили вогонь, і чи випадково, чи не випадково, чи це був акт убивства, але близько 1000 заручників загинули у доках, там, де їх зігнали внаслідок попадання запального снаряду. Я намагалася з'ясувати цю подію, як вона відбувалася, тому що за радянських часів загибель цих людей ніяк не вшановували, і фактично згадка про цю подію є у пресі різного політичного спрямування і, власне, у претензіях радянського уряду до Антанти. І таким чином, після жахливих втрат, після того, як місто разом втратило десь близько 3000 жителів, в результаті цього зіткнення, включаючи заручників, які загинули одномоментно, місто перейшло під владу Григор'єва. І тут з'ясувалося, що банк пустий. Розпочався червоний терор. Фактично кожного дня розстрілювали близько 15 осіб, і крім того, ще частина людей зникли в застінках ЧК. Ми знаємо нашого колишнього голову Блажкова, і тут його загибель в застінках ЧК, вона, можливо, пов'язана із тими тонами золота, які зникли. Чому проти нього були застосовані катування саме проти Блажкова? Ми знаємо, що у найгарнішому будинку Херсона, який називається Гарний будинок або будинок Блажкова, знаходилось якраз англійське консульство, де перебував сам Каруана. І, можливо, тортури ЧК були пов'язані із тим, що червоні Григор'єв намагалися з'ясувати, а куди поділося золото. Найбагатші жителі Херсона були заарештовані, були закатовані після того, як червоні війська покинули Херсон, знайшли близько 100 трупів, це не рахуючи тих, яких розстрілювали щоденно публічно. І серед них віднайшовся Блажков, у домі якого жив Каруано.
Куди поділося золото? Воно було відвантажене на одному з есмінців і відправлене, скоріш за все, у Францію. Я намагалася знайти його сліди в Одесі, але в одеських архівах немає відомостей про те, що це золото надійшло на баланс хоч одного з одеських банків. Яким чином складалася доля золота, яке потрапляло до Франції, до французьких банків? Ми знаємо, що французи його не присвоювали, це вважалося золото, що належить Російської імперії. І в 1997 році внаслідок французько-російських домовленостей золото, яке перебувало у французьких банках, воно пішло за рахунок взаємокомпенсацій, за рахунок погашення боргів Російської імперії. І таким чином французи це золото не повертали. От так от росіяни вирішили долю, власне, тих активів, які були у Херсоні, і за рахунок цих активів вони, що нас абсолютно не дивують, вони вирішили свої фінансові проблеми. Те, що дісталося Херсону, це руйнування і, власне, то золото, воно гарантувало те, що Херсон буде продовжувати існувати як місто, що воно буде губернським центром. Але, звичайно, після такого пограбування Херсон уже не міг триматися на плаву, він не міг виплачувати заробітну плату. Ми знаємо, що більшовики, звичайно, в накладі не залишилися, вони випотрошили всі банківські ячейки, про це збереглися документи, але, звичайно, в усіх банківських ячейках Херсона не могло знайти тих, нічого не було такого, що могло компенсувати 50 тонн золота, вивезених Антантою.